Так, ну і як же ж без цієї новоспеченої модної вправи, яку, які всі люблять страдати? Продіваємо V-образну ручку канаточку, і якоби ти тут починаєш чітко трицепс чувствувати, тому що ти не можеш завести лікті. Але нахрена занимать кучу інвентаря, если просто можна взяти оцю хуйню, викинути отсюда, поставити ручку, і все, що треба зробити, не стискати лікті з зап'ястками, а розвести в сторону. І все. І те ж саме працює, той же самий трицепс. У трицепса функція одна – розігнуть лікоть. Як ти тут береш, це вже твоя справа. Хоть так, хоть так, хоть раком, хоть боком. Біомеханіка від цього не змінюється.